Я почала накопичувати гроші на цю автівку. Я накопичила гроші, насправді, я купу років на неї накопичувала, вже будучи студенткою, у мене були гроші на цю машину, тому що я працювала студенткою. Але Оксана, жінка, яка <laughs> рахує, я коли накопичила гроші на цю машину, така подумала, ні, ну я ж не буду ночувати в машині, мені треба житло. І я залишила ці гроші, продовжила накопичувати далі, щоб інвестувати потім в свою першу квартиру. Тому моя мрія здійснилася постфактум через 20 років. Як Ніна мені написала в коментах, типу, Оксана, ну, типу, будь чесною, що ти не просто 20 років накопичувала собі на машину, а ти ще паралельно досягала своїх цілей, так? І це правда, тому що я мислю категоріями капіталу. Я вважаю, що потрібно спочатку сформувати капітал, який буде на тебе працювати, а потім купувати автівку.
Угу.
І якщо бути чесною, то проаналізувати всі ті роки, то автівка для мене на кожному з тих етапів життя була б насправді витратою. Персональна автівка.
Так.
Я б на їй не заробляла ніяк. То зараз я вийшла на той рівень, коли автівка фактично заощаджує мені час, і вона має бути в моєму житті тільки для того, щоб спростити мені навіть логістику і заощадити мені час на мою роботу. Тобто вона є фінансово доцільною.
Але це нудно.
Це не нудно, це мій стиль життя.
Подкаст «Заплати собі сама».